Накипіло вранці.
Неспішний ранок на хвилях радіо «Накипіло». Для вас працює Наталка Маринчак. Говоримо ми про Харків, про Харківщину і про людей, і, власне, про радіо «Накипіло». В мене в студії сьогодні наш директор Євген Стрельцов. Привіт, Жень. І зараз будемо розповідати, що буде нового, власне, на радіо «Накипіло» в новому, будемо так казати, сезоні.
Привіт.
Ну, для мене він точно новий, бо я вийшла з відпустки.
Так. Ну, нового багато буде цікавого. Головні нововведення – це те, що ми запустили, оновили наш застосунок для Android і для айфонів.
Угу.
І тепер всі, хто нас чують, хто нас слухає, якщо ви нас хочете слухати не тільки в FM на 92.2 в Харкові, то можна завантажити застосунок і там слухати, і там також вже можна слухати записи програм.
Угу.
Це окреме важливе нововведення, тому що раніше тільки була кнопка і на тому і все.
Да, то тепер, будь ласочка, оновіть свої застосуночки, і ви побачите там. Я вже тестила, дивилася, але в мене iPhone, тож у мене було це раніше. Ми не розповідали вам по радіо, тому що ми чекали, коли з'явиться оновлення вже.
Так,
І для андроїдів, щоб, ну, вже, якщо вже радувати, то всіх одразу, щоб не було дискримінації.
це правильно. Так, ми нікого не дискримінуємо, так, тому, будь ласка, якщо ви користуєтесь нашим застосунком, оновіть його і побачите, що там вже більше функцій тепер.
Так, ну давай перерахуємо ще раз ці функції. Ми можемо слухати подкасти в запису.
Так, там є тепер розділ програми, і там тепер всі записи, от ми зараз говоримо, і буквально за декілька годин запис цієї програми, він з'явиться на сайті.
Угу. Чи є там пошук, наприклад, і за чим він є? Ну, тобто, якщо набрати там Кирило Лукаш, чи випадуть подкасти ті, які веде Кирило Лукаш, чи Володимир Носков набираємо, чи там...
Ну, такої функції поки не реалізовано, це наступна буде версія ще.
О, бачиш.
Да, тому що ми будемо постійно працювати над оновленнями, і запит зараз з'явився на те, щоб зберігати програми.
<laughs> Угу.
І зараз нема ще функції збереження, можна буде зберігати. Це теж за декілька місяців з'явиться, тому що, наприклад,
Це користувач зможе зберегти собі в улюблених ці програми?
так, в улюблені, так.
Ага, ух ти, кайф.
Так, це теж буде, але трошки пізніше. Але зараз пошуку теж поки що нема. Поки є програми, ну, тобто можна по програмах подивитися, по розділах, так, що у нас виходить, і подивитися, що є вже з останніх записів.
Угу. Угу.
Ну, це вже прекрасно, тому що, нагадаю, що у нас була спочатку просто така стрілочка, яка включала просто прямий етер, і, власне, за рік, ну, рік тому, по-моєму, виходив застосунок, і вже ось пройшов ще рік, і видно, що ми працювали.
Так, рік тому ми випустили. Угу. Так, ми працювали і працюємо, і будемо далі його покращувати для того, щоб всім, хто ним користується, було зручно максимально.
Так, ну, бачимо, вже сьогодні проговорили якісь ті функції, які, ну, актуальні для, власне, користувачів застосунку. Сподіваюся, що вони незабаром з'являться. Прогнозів поки не даємо, але очікуємо.
Так.
А в нас ще одна новина. У нас в студії з'явилися камери, і щоб до них трішки звикнути, я сьогодні раніше прийшла, дивилася тут, де вони, що вони.
Угу.
Давай ти розкажеш, що це за камери і де тепер ми зможемо бачити радіо.
Ну, це прекрасні камери. Да, це дуже, ми дуже довго до цього йшли і хотіли, щоб, власне, з'явилися відеоверсії наших програм, наших прямих етерів. Поки що це все виходить в запису, це не прямі етери, але ми до цього теж йдемо, це теж буде. Можна все це бачити на нашому YouTube-каналі Радіо Накипіло, так і просто вбиваєте Радіо Накипіло, заходьте, підписуйтесь, і там можна буде вже бачити наших ведучих, гостей, всіх, хто, власне, приходить до нас в студію.
Угу.
От, там, ну, ми поставили 4 камери, це завдяки нашим міжнародним партнерам сталося. От, зараз ми це тестуємо, ще ми трошки тут додамо світла, бо, ну, деякі речі треба допрацювати, але загалом так, це вже повноцінна така відеостудія. І я неймовірно щасливий, що нам вдалося це реалізувати, тому що YouTube сам по собі, наш YouTube-канал, він розвивався, люди підписувалися, хоча там були просто аудіозаписи наших програм.
Угу.
І ми зрозуміли, що є потреба в тому, щоб з'явилася ще й картинка. Ну от вона вже і з'являється. Вчора ми першу програму, перший етер Кирила Лукаша з автором бренду одягу «Друг» харківського виклали, і там цей запис є.
Угу. Угу. А, власне, як швидко будуть з'являтися записи, доки це функціонує як запис?
Це буде дуже швидко. Я думаю, що упродовж години-двох відео будуть з'являтися на YouTube-каналі. Це буде швидше, я думаю, скоріше, ніж навіть записи на сайті.
Ну, тобто... Ага. Ну, тобто ті, хто пропустив, Тепер мають ще таку опцію, функцію піти до нас на YouTube-канал, вмикнути і, будь ласка, ви ще й побачите, як ми всі виглядаємо. Особливо я там, наприклад, зранку. <laughs> І, до речі, шановні наші гості, якщо ви зараз нас слухаєте, а я впевнена, що ви нас слухаєте, зверніть увагу, у нас тепер в студії є камери, тож треба приходити вже не в піжамах.
Так, а більш того, я думаю, що це буде в якісь моменти прямі етери, це не проблема робити абсолютно, там просто відрізняється тим, що кнопочку натиснув і вперед.
Угу. Ну, це, до речі, цікаво було би.
Буде. Просто зараз ми в тестовому періоді, закінчується попередній сезон, починається новий, і я думаю, що повноцінно воно там за тиждень-два запрацює, ми зрозуміємо, як саме воно буде у нас працювати.
Угу. Клас, слухай, ти знаєш, це взагалі якась така магія, тому що я пам'ятаю свої там перші якісь досвіди на радіо, там якісь це, чи може 7-й рік, чи 9-й. От, і тоді завжди було цікаво, як же ж виглядають ці ведучі. І в якийсь момент у мене був шок, бо я побачила улюбленого свого ведучого, і, знаєш, це розсинхронізація <laughs> образу.
Так.
От, зараз, слава Богу, ми в абсолютно, іншому світі, ми живемо в цифровому світі, і, в принципі, там ні для кого не проблема там загуглити, побачити, як виглядає та чи інша людина, яка там наразі знаходиться в етері. Але скажи, будь ласка, на твою думку, от зараз важливо бачити, чому ти так хотів, щоб тут в нас в студії з'явилися ці камери, чому це важливо для нас і чому це важливо для споживачів?
Тому що це додатковий повноцінний вид контенту, та, ну, матеріалу, я не знаю, як це правильно так назвати, який конкурує з рештою видів контенту. І він, ну, YouTube розвивається. Нам треба туди було йти давно, це 100%. І видно, що людям цікаво. І все ж таки, знаєш, ми вчора з Кирилом, з Лукашем обговорювали оцей момент, що коли слухаєш бесіду, часто ж в YouTube включають і не дивляться на картинку.
Угу. Так.
Але <laughs> якщо починається якась суперечка або дискусійне питання, або ще щось, то тобі хочеться подивитися, як люди спілкуються, як вони реагують.
То ти звертаєш увагу.
Тому, власне, у нас різні теми на радіо звучать, і у нас різне відбувається, і в тому числі дискусійні питання якісь спірні обговорюються.
Угу.
Це можна тепер буде повноцінно побачити. Це класно, як на мене.
Угу. Слухай, ну це ще повага до слухачів, бо є візуали.
Так.
Є ті, кому просто життєво необхідно бачити, їм цікаво це, і навіть якщо це фоново буде, але все одно ось це теж про що ти говориш, що звернути увагу, подивитися нарешті дізнатися, в якому вигляді хто ходить на роботу.
Все так. І взагалом ми не просто радіостанція, яка існує заради того, щоб існувати. Нам цікаво, щоб наша аудиторія, ми себе самі називаємо ком'юніті радіо, да, тобто радіоспільнота. Ми поважаємо наших слухачів і слухачок і хочемо, щоб вони якомога довше були з нами і слухали, і тепер дивилися, власне, наші програми.
Угу.
Тому для вас, шановна наша аудиторія, ми от зробили цей важливий крок. І я ще раз наголошую, кому цікаво, підписуйтесь на YouTube-канал «Радіо Накипіло». Там буде багато цікавого. Серед іншого, от будуть прямі етери. Точно ми будемо випускати програму «Вона війна». Завтра будемо записувати про жінок у волонтерстві війську Аліки Піхтерової.
Угу.
І тепер програма «Public Talk», яку роблять Марія Малєвська і Сашко Бринза про російське ПСО, про пропаганду, про ці фейки, які вони на нас шлють. Вона теж буде в етері. Ну, там будемо розвиватися. У нас взагалі є великі плани там щодо прямих етерів. У нас є ідея програми в прямому етері, такої тривалої, нічної, і ми до неї ще повернемося, я думаю, найближчим часом.
Угу. О, кайф, кайф.
Все ж таки, ми знову ж таки це хочемо зробити, це має бути.
Ми просто про цю програму, шановні наші радіослухачі і слухачки, говоримо вже рік і мріємо про неї, але є певні, були обмеження в тому, щоб її зробити.
Угу.
І я думаю, що це буде подія і для радіо, і взагалі для радіо і етеру, та що вона таки з'явиться.
Буде.
Най це буде навіть один раз на тиждень, але це буде феєрично.
Так, так.
Так, що ще у нас змінюється? Нас очікують нові джингли.
Так, у нас будуть нові джингли обов'язково. Я думаю, десь вони у другій половині вересня, в жовтні з'являться. Ми хочемо оновити, тому що коли ми вийшли в етер в жовтні 22-го року, коли ми перезапустили радіостанцію, то це був один настрій і у нас, і у міста, і у України.
Угу.
Так, зараз інший. І треба відповідати йому, відповідати запиту слухачів і слухачок.
Угу.
Тому це там ми класні штуки придумали, треба трошки почекати, ми їх зробимо.
Я зроблю вигляд, що я не знаю про них.
<laughs>
От, бо бачила я Кирила Лукаша, і він мені все розповів.
Хороше.
Друзі, але повірте, на вас очікують дуже хороші, ніжні і харківські такі джингли.
Так, так, безумовно. Це буде дуже хороше.
Так, якось ще ми будемо змінюватися, бо ось ми потестили можливість давати новини посередині етеру, і поки що це в тестовому такому режимі.
Угу.
А як це в нас буде? Це буде в екстрені дні у нас посередині етеру з'являються новини не тільки посередині етеру, а посередині години. Тобто кожні півгодини оновлюються новини.
Угу.
Чи як ми будемо?
Вчора всі знають, пам'ятають цей жахливий обстріл російський, ракетний обстріл України. Ми в такі моменти переходимо в терміновий режим сповіщення і щодо новин в тому числі, тобто вони в такі моменти виходять кожні півгодини, оновлені. Так, ми будемо залишати, як і було, новини будуть виходити щогодини, але будуть деякі нововведення. Можливо, дійсно ми зробимо так, що година прямих етерів, от в якій ми зараз, вона буде трошечки більш, ну, як сказати, структурована, тобто вона буде все ж таки розбиватися на новини.
Угу.
Але треба про це з новинарями поговорити <laughs> спочатку, бо вони зараз слухають, я думаю, і дивуються, що він таке каже.
Про що ви говорите? <laughs> Друзі, ми говоримо про те, що всі зміни тільки найкраще, і, знаєш, якось в цьому році от нарешті з'явилося у нас таке відчуття команди Радіо Накипіло, єдності в цій команді і бажання змінюватися на краще.
Так. Так.
Воно є в кожного, хто в команді. І ось це ось безцінно, то, що ми говоримо, да, ком'юніті радіо, ми говоримо про те, що ми така команда друзів, от, але те, що ми нарешті почали зараз ось це вибудовувати, воно вибудовувалося рік фактично, це відчутно. Я думаю, що це відчутно і тим, хто нас слухає.
Я буду дуже радий, якщо це так. Я декілька слів ще хотів про деякі нововведення сказати.
У нас є 3 хвилини.
Так, дуже коротко. По-перше, хочу звернути вашу увагу на нову програму «Психотип» Наталії Завгородньої, психотерапевтки нашої.
Класно, я послухала, шикарна програма.
Так, то вона неймовірна. Це психотерапевтка, наша колежанка, програма про літературних героїв. Вона їх там розбирає. Я звертаю вашу увагу на цю програму. Кому цікаво, будь ласка, от записи на сайті і в застосунку, як я сказав, вже є. Програма «Психотип» називається. Ще буде програма Володимира Носкова про відновлення України, тому що це тема надважлива і до цього це треба обговорювати, що, як, чому, якими методами буде.
Угу.
І у Наталі Некипіло, нашої випускової редакторки, зараз вийде серія програм теж про меморіалізацію пам'яті, бо ми Ну, живемо в тих умовах, коли треба коректно і правильно
Угу. Так.
меморіалізувати пам'ять про наших героїв і героїнь, які віддали життя за Україну, за нашу незалежність.
Угу.
Ну, от такі є у нас новини.
Ну, у нас хороші новини, як на мене, особливо мене радує і перше, і друге, і третє. <laughs> Тому що, знаєш, коли говоримо про програму «Психотип», я побачила спочатку анонс, що там будуть розбирати, власне, психотип Гаррі Поттера, мені стало цікаво. Потім я абсолютно випадковим чином я потрапила на цю програму, коли їхала кудись. От, і, друзі, я закликаю вас, ну, ви всі знаєте, наскільки я люблю розмовляти з психологами, і ну, це така тонкий там був цей розбір, що я просто була під враженням. Так що, от, ну і, звісно, стосовно нашої меморіалізації, це теж важлива програма, особливо в нинішніх умовах, коли ми тільки йдемо до якоїсь уніфікації цього всього, бо, ну, ми всі знаємо, що у нас досі ще не розроблені і немає уніфікованих, наприклад, тих же поховань наших героїв, вони всі більш-менш різні.
Угу. Так.
От, і ясно, що це важливо, про це важливо говорити саме для того, щоб вибудовувати ось ці якісь речі, завдяки яким ми зможемо пам'ятати, завдяки яким ми зможемо уніфіковувати і переживати все це. Бо я дивлюсь, коли там, наприклад, на кладовище, та, армії в Сполучених Штатах Америки, коли вони всі уніфіковані, і це важливо, це дуже важливо.
Угу.
От, тож, сподіваюся, що Наталчина програма теж допоможе нам в цьому.
Так.
Так, ну, що ще нас чекає? Нас чекають нові серії з Наталкою Маринчак, <laughs> яка двічі на тиждень буде з вами тепер. От, і буду продовжувати вас радувати своїми бесідами, і з психологами обов'язково будуть програми. І знаю, що багато хто чекає на це. От, бо ви всі знаєте, що я ратую за те, щоб зберегти наше ментальне здоров'я під час війни, і головне – дочекатися її закінчення і після перемоги, щоб мати сили на те, щоб творити Україну далі. Жень, я тобі дякую за сьогоднішній ранок.
Дякую навзаєм, Наталя.
От, хороший ранок з хорошими новинами. Сподіваюся, таким самим буде і наш сьогоднішній день.
Хотіла вас ще порадувати тим, що невеличким анонсом, наприклад, в Холодногірській бібліотеці 30 серпня буде презентація антології «Голоси». Зверніть на це, будь ласочко, увагу. Антологія спрямована на підвищення обізнаності з літературою воєнного часу в громадах і презентує її директор Львівської обласної бібліотеки для юнацтва, волонтерка, засновниця форуму військових письменників Тетяна Пилипець. Вона приїде до Харкова, дуже цікава особистість, і, власне, буде розповідати про цю антологію. Тож, будь ласочка, не забудьте завітати. Ну, а я з вами прощаюся до п'ятниці. В п'ятницю обов'язково почуємося. Сьогодні вдень з вами буде Кирило Лукаш. Бережіть себе, будь ласка, слухайте українське, підтримуйте українське, залишайтеся на хвилях радіо «Накипіло».